Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з аплікації буде ну дуже цікаве. Ой, ви чуєте, хтось телефонує? Так, алло, я вас слухаю.
Доброго дня! Я вас сьогодні запрошую до села, щоб ви подивилися на моїх тваринок.
Так, бабусю, звісно, ми до тебе завітаємо та подивимось твоїх домашніх тваринок. Нам з дітками буде дуже цікаво. До побачення! Ну що, діти, вирушаємо до бабусі? Доброго дня, бабуся! Як ваші справи?
Доброго дня, діточки! Я дуже рада вас вітати. В мене все добре. Я хочу, щоб ви роздивилися моїх тваринок. А ще в мене дуже цікавий є баранець.
Зрозуміло, ми з дітками будемо дуже раді роздивитися твоїх звірів. Діти, давайте поглянемо. Тут є і курочка з курчатами, і корівка. А ще дивіться, хто це? Та це ж баранець такий пухнастий. З шерсті баранця роблять ниточки, а з ниточків одяг теплий-теплий. Це дуже цікаво. Я сьогодні вам пропоную зробити баранця. Буде дуже цікаво. Давайте спробуємо. Для роботи нам потрібен картон будь-якого кольору, олівець, пензлик, клей, клейоночка, серветочка, шматочок вати та в мене вже підготовлені вирізані форми. Спочатку нам потрібно з вами намалювати овал олівцем посередині картону. Намалювали. А тепер будемо наклеювати спочатку голову нашого баранця. Змащуємо клеєм та на край нашого овалу клеїмо голову та притискаємо серветочкою. Тепер наклеїмо ніжки. Змащуємо одну ніжку та ось так наклеюємо. І так наступну ніжку поряд. Ось так. Тепер задні.
Ось так. А чого ж не вистачає нашому баранцю? Зараз ще хвостик наклеїмо. Але чого ще не вистачає? Щось він у нас не дуже гарний. Так, не вистачає шубки. Шубку ми зробимо з вати. Змастимо наш овал клеєм. Розподіляємо клей та будемо наклеювати ось так шматочки вати. Ось так. Що ж у нас вийшло? Давайте подивимось. Ось такий баранець у мене вийшов. Я пропоную вам вдома спробувати зробити його, а ще домалювати йому оченятка. А мені дуже цікаво буде подивитися, які баранці вийшли у вас. До побачення!